Один з найважливіших документів, за яким Долинська територіальна громада житиме у 2023 році, підтримали 100% присутніх депутатів. Загалом, зазначає міський голова Іван Дирів, намагались врахувати все, щоб бюджет в наступному році був збалансований і значно кращим за бюджет на поточний рік.
Держава зменшила обсяг освітньої субвенції минулого року на 10%. Цього року для нашої громади ще на 4,9%. І ці видатки держави спрямовані на військові цілі, на оборону і на перемогу. І на наш бюджет лягає обов'язок дофінансувати цю недостачу, заплатити заробітну плату нашим вчителям. І ми заклали в цьому бюджеті суму більше 20 мільйонів на дофінансування з міського бюджету недостачі освітньої субвенції.
Також передбачено допомогу комунальному підприємству «Водоканал» на компенсацію різниці в тарифах.
На засіданні виконавчого комітету ми переглянули, відкоригували тариф в частині водопостачання, він збільшився, але заклали механізм, щоби це не лягало тягарем на наших жителів, в основному це на жителів міста. І ми заклали компенсацію в бюджеті в розмірі 5,2 мільйона гривень для того, аби комунальне підприємство мало беззбиткову діяльність і навантаження не лягало на людей.
Значним позитивом у прийнятому бюджеті, зазначає очільник, є збільшення видатків на соціально-економічний розвиток.
Якщо минулого року ми закладали на програму соцекономрозвитку тільки там 3,5 мільйони, то цього року нам вдалося в бюджеті закласти 18,7 мільйона. Ці видатки повинні піти в основному там, на інфраструктуру, на благоустрій, в першу чергу це в селах нашої громади, де порівняно з містом все ж таки інфраструктура бажає набагато кращого. Це і дороги, і освітлення, і сміття, і так далі.
Частину із цих коштів, констатує міський голова, буде спрямовано на такі сфери, як медицина, освіта, культура, соціальний захист та комунальні потреби. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».